Всім привіт! Ви на каналі Української блогерки. Мене звуть Яніна і я знімаю свої влоги з Дурресу, Албанія. Запрошую вас на перегляд нового відео. Ставте вподобайку, пишіть коментар. Приємного перегляду! Кого знайшла? Я в білому, ось такий білий кіт. Їсти не хоче, в мене в руках паличка, я ж завжди годую. Не хоче, каже, хочу обніматися і щоб ти свою спідницю теж запачкала і була такою брудненькою, як я. Вон я <laughs> вся в білому. Кс-кс-кс, киця. Киця, киця, котик. <laughs> Тепер у мене нарешті тут котодруг з'явився. Я стільки вже часу в Дурресі і не, ну як, я бачила тут котів, але вони такі албанські, з характером і нелюдяні. А це ось, дивіться, що підійшло. Що? Що? Таке ніжне, гарне, а хвіст який. Їсти не хоче. Дурко. Кс-кс. На, може спробуєш? <laughs> Вона обтирається об паличку і не їсть. Все-таки під'їла. Зрозуміла, вона просто не знала, що це таке. А це ж смачненькі палички. О. Я прийшла вже в знайомий заклад, його вам показувала, він тут біля мене знаходиться. І супчик тут їла, і піцу якось на виніс брала. Сьогодні хочу спробувати, які тут кальцоне. Кальцоне – це закрита піца. Взагалі в Албанії великий вплив має саме італійська кухня та грецька. І тут багато страв і кафе напрямку саме італійського або грецького, або мікс якийсь скажений. Ще є турецький вплив, але він більше на солодкому сказався. Тут багато саме турецьких закладів, сладкарниць, як я їх називаю, це щось з македонської. Баклава турецька, ось таке. І хочу спробувати, яка ж буде албанська піца кальцоне. Назва закладу «Альтернатив». Ось так виглядає албанське кафе вдень. Небагато людей, майже нікого нема. Футбол на екрані. Дивимось футбол. Кальцону, який замовляю зараз, тут найдорожчий, 750 лек, тому що я вирішила перший якийсь бідненький, Другий без м'яска, і третій, цей найдорожчий, буде найсмачнішим та найкращим. Ну, подивимось. Я вся в очікуванні. Я в шоці. Оце сюрприз. Я ж вам тільки що розповідала, що кальцоне – це закрита піца. А мені принесли таку. Може, це албанський варіант? Напишіть, хто знає, у мене глядачі, що в Італії живуть. Отак у вас виглядає така піца. Це більше схоже на якесь наворочене хачапурі. Зараз я буду куштувати, вона вже там трошки підрізана, порізана. Просто не кругла, а як таким пиріжком зроблена. Це з шинкою, з помідорками, руколою, з сирочком піца. І вартість такої 750 лек, як я вже сказала, буду пробувати. Давайте куштувати. Гаряча. А сир як тягнеться. О! Це ефектно. На смак як звичайна піца, просто незвичайної форми. Мені подобається сирочок. Смачного всім, хто обідає, снідає або вечеряє. Заяви про те, що це виглядає як хачапурі, я відсилаю назад. Я зрозуміла різницю. Все-таки оцей сир, що тягнувся, що ви бачили на попередніх кадрах, це є притаманним саме піці кальцоне, тому що на шар круглого тіста поклали сирочок, потім піцу цю зігнули вдвічі, все-таки тут є згиб. І от всередині сир, він тягнеться, а начинку вони чомусь не поклали всередину, а так зверху поклали. Тому просто ефект красивий і на смак добре. Відрізняється від звичайної піци більшою кількістю сиру, саме такого, що тягнеться. Вечір добрий всім. Смажу на вечерю курячі рублені котлети. Рецепт у мене є в шортс, але це настільки універсальний рецепт і він настільки доповнювальний за обставинами, що я завжди експериментую. То кабачка сюди, то зелень. Що є в холодильнику, то туди й додаю. Основа – це куряче філе. Зараз я додала цибулю і вже, рубаючи ту цибулю, згадала, що в мене вдома ні сметани, ні майонезу, ні йогурту нема. А є залишки отого айрану, який я не допила. І я буквально трошки, там, ложечку додала цього айрану, тому що він додасть соковитості. Така я пані-експериментатор. Смажу на олії. Албанська олія, але ж з українського соняшнику. Там написано Made in Ukraine. Це приємно. Отож, отака україно-албанська страва у мене.
Забула ще додати, що поклала в свій оцей заміс кашкавал, тобто сир. Він такий тут натертий. Деле це козячий, якщо я не помиляюсь. Це мікс сиру натертого. Теж завжди намагаюся, якщо не забуваю, класти сирок в такий рецепт. Підійде будь-який натертий. Така краса у мене вийшла. Дуже швидко вони готуються. Смакує і з картоплею, і з крупами, з усім смакує. І просто так їх можна їсти, і холодні вони мені подобаються, ці котлетки курячі. Клас!
Por sa, për 2 orë marojmë ne që të di ça t'i them aty në.
Nuk e di, Orën nuk e di. Materialin e kam në shtëpi.
Mirë, në 8:30, hajde. Nuk po të marr, hajde vetë.
Будеш? Я зустріла цю кицьку знов ввечері, побачила її у себе з вікна. Пам'ятаєте, я вам показувала, де півник приходить? Оця кицька прийшла під вікно. Щось мені здається, що вона або загубилася, бо сьогодні зранку вона була чистіша, біленька така, а зараз вже під вечір забруднилася, якась вона така розгублена трохи. Ну, не знаю, собі її взяти не можу, хоча б нагодую. Зараз ще піду корм куплю. Давай сюди, давай сюди. Давай сюди, зайчик. Я натрапила на котячу вулицю. Не могла зустріти тут в Дурресі котів. А зараз ось так сталося, що вони всі концентруються на одній вулиці. Одне сидить на машині, інше сидить під машиною, третє там ще далі. Тут ще й пес прийшов. А я вийшла на променад. Хочу подивитися захід сонця. Це одна з моїх традицій. Виходити ввечері, дивитися саме, як сонечко заходить. Тому що тут заходи сонця реально неймовірні. Кожен раз якась нова картина на небі написана в різних тонах. Від помаранчевих до рожево-червоних. Дуже мені подобається. Ну і подивимося взагалі кількість людей на набережній ввечері, тому що зараз кінець сезону, І людей просто нема. Якщо раніше тут в цей час отак можна було штовхати одне одного плечима, то зараз отак повільно я собі йду. Є вільні такі проміжки між шезлонгами. Пустий берег, ви бачите, без шезлонгів. Раніше такого теж не було, раніше усюди стояли шезлонги, тобто їх взагалі вже прибирають. Я хочу пройти трохи далі по набережній. Там є приємна зона, де можна краще розгледіти захід сонця. І беру вас з собою. І до водички підійдемо. Як використовувати катамаран за цікавим призначенням? Ось так ловити рибу ввечері. Дуже гарно, що вам сказати. Просто нема слів. Оце перевага життя біля моря, дивитися ось такі заходи сонця. Вже під вечір, я вам скажу, прохолодою віє, віє осінню. Такого взагалі не було. Вітрець гуляє, і так відчуваєш по шкірі торкання вітру невеличке. Воно приємне. Ще не зовсім холодно, я он у футболці. Моя улюблена футболка <laughs> з Гізмо. І прохолодно, але комфортно. Ввечері гуляти зараз дуже великий кайф. Засвічує захід сонця за мною, тому буду дозовано себе показувати і захід сонця. Я дивлюся в гуглі «Захід сонця Дуррес» і мені показує час. Зараз цей час заходу фіксується на 18 годину 51 хвилину. Якщо хочеться подивитися захід сонця, то треба хвилин за 20 приходити і дивитися. Раніше воно, звісно, пізніше заходило і було більше світового дня, світлового. А зараз, як усюди, як і вдома, тут теж темніше раніше. Різниця з албанським часом в Україні 1 година, в Україні на 1 годину більше. Тобто, якщо зараз близько 7 у мене, в Києві зараз 8 вечора. Дивіться, який катамаран надибала з албанським гербом, прапором. Їх так от залишають, ніхто не краде начебто. Прибирають шезлонги, все збирають докупи. Тільки що зустріла українців. Вони почули, як я записую своє відео, і поздоровкалися, сказали доброго вечора. Мова важлива, за мовою можна ідентифікувати одне одного. Приємно, що так почули, і ми поздоровкалися.
Ось що залишається після дня на пляжі, сміттячко. Пляжі все-таки прибирають деякі і навіть грабельками гребуть. Прийшла на такий цікавий місточок. Я думала, що тут ресторан і тільки до нього вхід. А на цей пірсик можна заходити. І тут навіть як пляж, парасольки, я зараз вам покажу. Ніколи не бачила. Думала, що тут лише ресторан. Ось, дивіться, парасольки. Я не зовсім розумію функціонал, в плані, що тут шезлонги колись стояли. Можна так по сходах спускатися вниз і плавати. Це прям пірсик, тут має бути трохи глибше, ніж з берегу, коли заходиш. Цікаво, що нові відкриття я зустрічаю вже майже їдучи з Дурресу, коли сезон вже закінчився. Цікава зона така.
Qava shumë ose?
Така цікава алея тут. Багато парасольок. І гарна підсвітка, до речі, бо вже темніше, а тут ліхтарики такі, що можна і себе показати. Цікаво, що там в кінці. Я думаю, що там теж якась кафеха, зараз туди дійду. Я мала рацію, тут шезлонги стоять. І можна ось так відпочивати з пірса. Сходинки вниз. Цікаво, яка тут глибина в день. Написано, що відпочивати тут можна тільки до 8 години вечора. Ну, зараз вже кінець сезону, то, звісно, люди раніше взагалі йдуть, ще нема 8 вечора. А в кінці пірсу ось такий приємний заклад. Теж гарно все підсвічується. Біч-бар Теута написано.
Там вже темна сторона, як сонце сідає, цікаво. А з іншого боку можна дивитися, як запалюються поступово вогні міста, як сідає сонечко вже. І ще більш-менш є світло з цього боку. Люди приходять на вечерю сюди, гарне місце, до речі. Просто не помічала раніше, от як буває, скільки я цією набережною гуляла, а якісь речі так не бачиш, хоча вони перед носом. І я вирішила тут зупинитися та провести деякий час на заході сонця. Вечеряти сюди не приходять, бо це не ресторан. Тут можна випити напій. І цікаво, що меню мені не приносили, я просто замовила джин-тонік, не знаючи ні ціни, не дивлячись в меню. Просто сказала джин-тонік, бо тут такий настрій був вечірній на такі пригоди. Я вам скажу, що довго тут і не посидиш, тому що мені без верхнього одягу було вже прохолодно в такому місці, досить продувалося все. Але прикольно було споглядати на рибок, що коперсалися внизу. Пити, до речі, непоганий джин-тонік. Я здивувалася, тому що в подібних закладах якість напоїв, ну, скажімо так, не найвища. Тут було смачно, і я непогано провела цей вечір в барі. Оце сиджу в кафе і виробилося світло. І видно, як в тому районі є, а тут оцю частину просто виробила. І кафе наше. Темрява. Ну, таке тут буває, і буває нерідко. Але оці виключення, вони ненадовго, буквально на декілька хвилин. Ну, подивимось. Отака темрява в кафе, чекаю, поки ввімкнеться світло. А на цьому все. Ми побачимося з вами у нових моїх влогах. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підтримайте україномовний сегмент YouTube. Слава Україні!